Привіт! З вами AlanBlack, і це чому Дін Емброуз покинув W W E. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також раджу вам підписатися на телеграм-канал All Wrestling Family. Там є багато класного реслінг контенту, також українською мовою. Підписатись можна, нажавши на посилання внизу під відео або на ку ар-код, який ви можете побачити на екрані. Jon moxley обожнює реслінг на смерть. Важливо знати, ким був jon moxley до того, як потрапив у W W E. З моменту свого дебюту дві тисячі четвертий по дві тисячі одинадцятий рік jon moxley працював на незалежному ринзі. Він тренувався з легендою реслінгу Лесом Тетчером. На початку своєї кар'єри moxley обмінював час на рингу та тренування на продаж попкорну або роботу команді рингу. До дві тисячі десятого року jon moxley зарекомендував себе як майстер смертельних матчів, проводячи матчі в C Z W та Full Impact Pro. Ми бачили, як moxley доводив інших зірок до межі, таких як Родрік Стронг та Нік Гейдж. У цей час він почав розширювати межі того, що може статися в матчі з реслінгу. Ця зухвала і справжня версія професійного реслінгу привернула увагу керівництва W W E. Jon moxley стає Діном Емброузом у W W E. Як тільки jon moxley потрапив до W W E, він був перейменований на Діна Емброза. З ним було підписано контракт на розвитку їхнього бренду F C W у Флориді. У цей час він працював з іншими майбутніми зірками, такими як Ксав'єр Вудс, Seth rollins, roman reigns і навіть Вільям Рігал. У дві тисячі дванадцятому році dean ambrose опинився в ворожнечі з легендою хардкору Міком Фолі. Дивним в цьому суперництві було те, що dean ambrose звинувачував Фолі в тому, що він виховував покоління наслідувачів, які забирають у реслінгу його сутність. Це йшлось про Фолі та його жорстокий стиль, який став відомим у дев'яностих роках. Наприкінці дві тисячі дванадцятого року відбувся довгоочікуваний дебют Діна Емброза в основному ростері. Він став членом щита, який згодом перетворився на одну з найбільш домінуючих фракцій в історії W W E. За цей час ми бачили, як кожен член команди тримав у руках золото. У дві тисячі чотирнадцятому році Seth rollins відвернувся від Діна Емброза, Романа Рейнса, поклавши кінець щиту. Dean ambrose залишає W W E, щоб знову стати Джоном moxley в All Elite Wrestling. У дві тисячі чотирнадцятому по дві тисячі вісімнадцятий роках dean ambrose мав кар'єру, з якою мало хто міг би зрівнятись.
Він виграв і отримав титул чемпіона США майже рік, завоював титул чемпіона світу і кейс Money in the Bank. Однак на піку своєї популярності Дін Емброуз вирішив покинути компанію. Jon moxley приєднався до зірки aew Кріса Джеріко на шоу «Говорить Джеріко» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він дав відверте інтерв'ю щодо свого відходу з компанії. Я сів у свою маленьку машину і їхав двадцять чотири години без зупинок до Тампи. І тепер, через вісім років, я живу своєю мрією. Я зустрів свою дружину в wwe. І якщо ми більше нічого не отримаємо від цієї поїздки, то я отримав її. Тепер, коли ми з цим покінчили, давайте поховаємо компанію на наступні дві години. Було очевидно, що Jon moxley був дуже незадоволений комедією з реквізитом, яка була частиною його історії протягом останнього року роботи в компанії дві тисячі сімнадцятий по дві тисячі вісімнадцятий рік. Я прийшов сюди дитиною, а тепер я дорослий. Я виріс. Jon moxley відчув, що переростає дитячу комедію, яку від нього вимагали, що він робив і що говорив. Письменник був ключовим словом у цьому подкасті. Це я описував речі, які я робив по дорозі на арену того дня. Я не можу точно пригадати, що саме, але воно було смішним. Це були не дві-три речі, які робив хлопець, за якого ви вболіваєте. Це речі, які робить ідіот. Він скаже, це ти, таке гарне лайно, а я кажу, то я ідіот. Це свого роду підсумок битви, яку я вів протягом шести років. Якщо ви хочете, щоб хтось читав ваші дурні репліки, найміть актора. В інтерв'ю Jon moxley сказав, що в липні дві тисячі вісімнадцятого року він знав, що з ним покінчено. Я збирався йти до кінця, там працює моя дружина, і було б несправедливо поставити її в ситуацію, яка спричинить їй дискомфорт. Сценарій та творчий тиск з боку компанії був занадто великим, і dean ambrose хотів знову бути більше Джона moxley. Важко було говорити про Crushing School, а також про те, що не можна стікати кров'ю під час матчу. Jon moxley більше не хотів брехати фанатам. Я не просив їх випускати дивний прес-реліз або піднімати цю тему в коментарях. Я сказав лише одну річ під час інтерв'ю з Коулом. Я зайшов у це казино вісім років тому, а зараз я переводжу готівку свої фішки. Це було про самозбереження. Я думав, що це була якась підстава на кшталт необхідна новина, яку moxley не міг вирізати у wwe. Ми з Вінсом дієтична Кока-Кола та Ментос, і це завжди було очевидно. Jon moxley досяг великого успіху в All Elite Wrestling. З моменту приєднання до All Elite Wrestling у дві тисячі дев'ятнадцятому році Jon moxley став одним з найбільш успішних реслерів в історії компанії.
Він зустрівся з такими суперниками, як Ем Джей Еф, Кенні Омега, Брайан Денілсон, Сі Ем Панк, Едді Кінгстон і багатьма іншими. Він також має багато нагород, тричі ставав чемпіоном світу All Elite Wrestling та один раз міжнародним чемпіоном. Він є одним з найбільших облич просування і допоміг провести компанію через деякі з найбільш хаотичних і важких часів. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.